І, на жаль, нічогісінько. Отака прикрість. До нашого музею москвичі тричі завітали просто так, подивитися, чи є там взагалі щось путнє. А таки є. І німці, й голландці, й італійці, та й наші, Рєпіни та Ярошенки. Але такого добра в столиці хоч греблю гати. А що на другому поверсі? Питають. Сучасне, то й дивитися не будемо. А там саме була виставка народного малярства Полтавщини, і в окремому залі висіли твори Григорія Ксьондза. На, е, шкода, на той час мене не було, але наш працівник Віталій Ханко, а йому можна вірити, розповідав, що ті москалі біля Ксьондза ледь гопака не танцювали. Такі були раді. От вам і шедеври.